14 жовтня українці святкують одразу три свята. Перше – свято Покрови Божої Матері, друге – День українського козацтва, третє свято – зовсім молоде – День захисника і захисниці України. Всі ці свята дуже взаємопов'язані і виникали послідовно.
Тому що я Україна.
У народі говорять: покрова накриває траву листям, землю – снігом, воду – льодом, а дівчат – шлюбним вінцем.
Я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього українського козацтва. Саме в цей день козаки збирали велику раду, на котрій обирали гетьмана і визначалися з подальшими військовими планами. Також вони між собою називали це свято Козацька Покрова.
Батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я
Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них складено безліч творів, книжок і фільмів. Про козацький рід співається і в нашому державному гімні. Образ сміливого парубка, котрий захищає честь та волю нашого народу, міцно закарбувався у пам'яті поколінь. Тож козак в українській культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї нашого усього народу.
Я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Від 14 жовтня 2014 року ми святкуємо День захисників і захисниць України.
Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі очі твої,
І ми віримо, що Пресвята Богородиця покриває і оберігає наших захисників, поки вони боронять наш український народ, наш сильний, вільний і незламний. Слава Україні!